І знову лазери. Тепер від Rheinmetall та M B D A. Стануть на озброєння у дві тисячі двадцять дев'ятому.
Lockheed Martin інвестує п'ятдесят мільйонів доларів у виробника морських безпілотників Saildrone.
Спільне творіння Марка Цукерберга і Палмера Лакі, військовий V R-шолом EagleEye. Крута штука, подивіться на нього.
Дослідники Токійського університету знайшли новий цікавий спосіб вирощувати алмази.
Електроплита, що може працювати під час відключень. Головна новина випуску, як на мене.
Х п'ятдесят дев'ять, Наса і знову Локхід Мартін спробують повернути людству віру у надзвукову цивільну авіацію.
В ем ай ті запрацював суперкомп'ютер потужністю два ексафлопса. Звикаємо до нових вимірів продуктивності.
Екологічне реактивне паливо з вашої старої яєшні. Не жартую.
Кільце-комп'ютерна миша. Мило і недорого.
Ролс-Ройс створив справжній